Зелений Шапітолій вирішив перевірити ту тезу, що адміністрація Трампа не виносить жодної критики в свій бік. Ну і що ж, їм <laughs> це вдалося. І тепер ми маємо практично ідеальний шторм, коли два нарциса конкурують в гоноровості, чванливості та пихатості. Боротьбу за Україну підмінено боротьбою за рейтинги, вірніше, за один рейтинг. Над руїнами має сяяти лише одна найвеличніша зірка. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ахоль дваш гарбот лотов». Воно недобре багато їсти меду і неславно людям досліджувати власну славу. На жаль, сьогодні доля нашої країни в руках тих, хто звик до лестощів та компліментів, для кого власна слава і рейтинги набагато важливіші, ніж слава та добробут своєї країни. На жаль, цей конфлікт закладений в будь-якому випадку сходження на політичний олімп. На жаль, люди, які звикли до овацій, до обожнювання своїми фанатами, неадекватно потім сприймають будь-яку об'єктивну критику на свою адресу, коли вони займають ті чи інші політичні посади. Я вже неодноразово наводив приклад сумнозвісного ізраїльського шоумена Дуду Топаза, який теж відгукнувся колись на пропозицію доєднатися до політичного проекту, а зрештою закінчив своє життя між тюремною камерою та психлікарнею і з третьої спроби покінчив життя самогубством в душовій кабіні в'язниці Ніцан, куди я в ролі консула неодноразово приїжджав відвідати українських співвітчизників. Тут доречно згадати і наступну фразу з тієї самої книги Мішлей, приповісті Соломонових, що місто збурене без мурів, те людина, що не панує над собою. Ір пруца ейн хома іш ашер ейн мацар лерухо. Колись Зеленський в першому своєму телефонному контакті з діючим президентом Трампом, на той час була перша каденція Дональда Трампа, стверджував, що він був для нього прикладом для наслідування, що він був <laughs> вчителем для українського президента новачка. І, зрештою, це дійсно так і відбулось. Зеленський унаслідував всі найгірші риси нарцистичного характеру Дональда Трампа. Світлана Самарська коментує: стійке враження, що Зеленський просто не витягне все це. Його вистачало на звичні для нього умови й обставини, аплодисменти, коврові доріжки, овації стоячи, коли він прийняв на свою адресу те, що адресувалося самій нації.
На початку повномасштабного вторгнення мається на увазі. А тепер послухайте це белькотіння. Хай приїжджає, хай спитає про мій рейтинг. Нагадало, поезжайте в Киев и спросите. Нет, вы поезжайте и спросите, что делал Паниковский до революции. Популярним став парафраз знаменитої цитати з «Золотого теля». Шура, езжайте в Киев и спросите, кем был Зеленский до революции. Просто езжайте и все, и вам любой скажет, что Зеленский играл, извините, пиписькой на рояле. Виктория Лонова коментує. Зеленский не играл хером на рояле. Хватит распространять фейки. Он не знает нот. Он просто снял штаны и прислонялся пенисом к клавишам. А в это время играла фанера. Таке ж розвінчення, мабуть, чекає інші витвори цього квартального політичного мистецтва. Світлана Самарська продовжує. Знічений, загнаний, полинялий, він не витягне оцю психологічну зарубу, спрямовану проти нього персонально, яка зараз розгорається. Хто зна, що чекати і чим це закінчиться.
Президент Трамп, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Пане президенте, інформаційне коло прям достовірне? Не смішіть людей, ви у тепленькій ванні з сечею з першого дня своєї каденції. З приходом Трампа, коментує твітерянин Георгій Банду, прихильники Зеленського, його команда і, зрештою, він сам на своїй власній шкурі тепер можуть відчути, як працює какістократія, яку вони сповідували всі ці роки. Бумеранг повернувся. Богдан Процишин. Після кожної нової заяви Дональда Фредовича в мене виникає непереробне відчуття, що він косплеїть Володимира Олександровича взірця дев'ятнадцятого року. Які чудернацькі бувають бумеранги.
And I think I have the power to end this war.
Я думаю, що я маю силу завершити цю війну, і я думаю, що це рухається дуже добре.
It's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for three years.
Але сьогодні я почув: о, нас не запросили.
You should have ended it three years. You should have never started it.
Ви були там впродовж трьох років.
You could have made a deal. I could have made a deal for Ukraine.
Ви мали завершити це три роки тому. Вам не треба було починати це.
I would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not one dome would have been knocked down.
Ви могли укласти угоду. Я міг укласти угоду для України, яка б дала їй майже всі території, усе, майже всю землю. І жодна людина не була б вбита, і жодне місто не було б зруйноване, і жодна церковна баня не була б повалена.
They chose uh, not to go that way. And President Biden, in all fairness, he doesn't have a clue.
Але вони обрали не йти цим шляхом.
He, he was so bad for this. He was so bad. So.
Багато з українських коментаторів, так званих позитивних блогерів, накинулися на Трампа за його вислови, які, зрештою, слово в слово повторюють вислови Зеленського п'яти- або шестирічної давнини, що треба просто припинити стріляти, що війна не закінчується, тому що вона вигідна українському президенту, який наживається на крові. Звинувачують Трампа, що він обіцяє якесь покарання, якісь санкції на українських очільників, виправдовуючи Путіна. Але ж <laughs> сам Зеленський впродовж перших трьох років своєї каденції поширював брехню на українських генералів та очільників, засаджував їх в клітки в наручниках, поширював брехню на колишніх українських урядовців, порушив сто двадцять дев'ять кримінальних справ проти колишнього президента і жодної справи не порушив ані проти російських генералів, не проти Шойгу, Герасимова чи самого Путіна з Медведєва.
І тепер ми маємо практично ідеальний шторм, коли два нарциса конкурують в гоноровості, чванливості та пихатості. Байден, коментує Київміськбудда, розуміючи всю некомпетентність і бидлуватість Зеленського, просто терпів його, бо мав цінності. Допомога жертві в боротьбі з агресором. У Трампа така ж натура, як і в Зеленського. Йому чхати на цінності, як і Зеленський, його цікавить лише гроші та увага. Зе зустрівся із собою на максималках. Зеленський шість років оббріхує Пороха. Той нічого не може зробити, бо важко конкурувати в інфопросторі, окупованому медіа зелених олігархів. Тепер Трамп оббріхує Зеленського, а той нічого не може зробити, бо єдиний марафон проти медіа імперії олігархів Трампа – це фігня. І все це напрочуд вигідно Росії. Як Зеленський кращий президент в історії Росії, так і Трамп <laughs> кращий президент в історії Росії. Твітерянка Хеліс коментує, те, що зараз несеться в світових ЗМІ по відношенню до зелених, це те, що робив марафон проти опозиції та Порошенка в Україні, бумеранг. Прикро лише, що б'є по всій Україні, яка обрала цю зелену плісняву в президенти. Політичний шлях яйцеславного Зеленського на шпальтах світових ЗМІ починався з порівняння з Рейганом та Черчиллем, а через три роки порівняння з Саддамом Хусейном, Муаммаром Каддафі та Робертом Мугабе. Не розумію вашого розпачу, саркастично помічає Валерій Прозапас. У нас же сто п'ятсот договорів про гарантії безпеки, заявка на прискорений вступ до НАТО, на результати найвеличнішого саміту миру імені Єрмака. Не може ж бути, що нас три роки намахували. Багато хто зараз кинулися захищати президента України від американської пропаганди, пише твітерянин Сметанат Борщу. От якби ви так захищали президента України не тільки зараз, а ще в дев'ятнадцятому, і від російської, і від української олігархічної пропаганди, замість того, щоб ретранслювати найбридкіші витвори путінської агітаційної машини впродовж останніх десяти років. Різниця просто колосальна, пише твітерянин Артем. Трамп живе у світі російської дезінформації, а Зеленський сам творив цю російську дезінформацію. Ми сьогодні пригадуємо події та загиблих героїв, які мали б зробити з нас суспільство гідності, а натомість маємо суспільство огідності. Якщо Трамп так сильно ненавидить Зеленського і називає самого чесного громадянина України злодієм, пише Стефан Тернопільський, самого демократичного президента диктатором і вимагає провести вибори, то Зеленський може вирішити цей конфлікт, вийти і на весь світ сказати: «Я обіцяв піти, якщо не закінчу війну, тому я йду, а на моєму місці буде створений уряд національної єдності, який буде діяти до часу, коли можна буде провести вибори. А також, якщо доля країни залежить від того, чи буду я брати участь у виборах, чи ні, тому у наступних виборах брати участі я не буду».
Так він, по-перше, виконав би хоча б одну свою передвиборчу обіцянку, а по-друге, вибив би карти претензій щодо себе з колоди Трампа. Але всі ми прекрасно знаємо, що такий Зеленський, який він є, такого ніколи не зробить. Скільки розвелось в соцмережах агітаторів «Я підтримую президента», пише Відбук. А в чому ти його підтримуєш, скажи? В здачі півдня, в непрацюючих мінах, в санкціях на єдиного проукраїнського політика та проєвропейську силу? За що ти будеш голосувати? За Конституцію на паузі? За країну в смартфоні? А чого, зрештою, боятися виборів, пише твітерянин Хетселлер. Альтернатива Зеленському – це дві ще більш проукраїнські фігури в обличчі Порошенка або Залужного. Один має більше авторитету та довіри, інший – здатність до кризового керування. Чого ж ви тоді боїтесь, шановні? Може, десь всередині себе розумієте, що Зеленський скоріше розвалить все в нуль, ніж віддасть владу комусь іншому? Що ніякої чесної гри з боку влади ніколи не було і не буде? Вами керує страх, що ваш обранець зробить з виборів хаос, а не притомну процедуру, як зробив це попередній президент. Коли останній раз, пише твітерянин Хетселер, була така патова страшна ситуація, Порошенко просунув Мінські угоди. Вороги були впевнені, що отримали гарну угоду і послабили щелепи, а ми у той час будували армію та ракетні програми. Ви не бачили великі тестикули президента і не обмазувалися його потужністю. Ви отримали безвіз, реформи корпоративного управління, реформи поліції та чистку банківського сектору, перемоги в судах над «Газпромом» і повільні просування в сірих зонах. Так, ви не бачили потужності, але літали у Відень на каву. Була справжня дипломатія, а не те, що зараз. Денис Царук запитує, чому Трамп при Порошенку посилав в Україну зброю, а Трамп при Зеленському посилає Зеленського, який тягне за собою Україну? С Ш А оплатили існування України з двадцять другого року, тому мають моральне право вимагати виборів, які є конституційним обов'язком держави. Клоунська диктатура нікому в світі не подобається і не потрібна. Якщо у відносинах С Ш А і України каменем спотикання є Зеленський, іронізує Денис Царук, то можна їм його передати, нехай посадять і тішаться. Не будемо же ми псувати відносини з основним союзником через якогось коміка. Забирайте. Твітерянин я ж казав, Зеленський за останній рік тричі підвищив зарплати прокурорам і ні разу не підвищив зарплати військовим. Але довбограї вважають, що саме він найкраще підходить для війни з найпідступнішим ворогом. Ми розуміли, що все буде відбуватись швидко, але не думали, що настільки швидко, коментують в соцмережах останні події. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру в Україні, включаючи нещодавній консенсус, досягнутий між С Ш А та Російською Федерацією, заявив глава Ем Зе Ес Китаю на зустрічі країн джі двадцять в Південній Африці. Егей, позитивні блогери, Негайно починайте писати пронизливі пости про Китай та його керівництво. Колись Олдос Гакслі написав, що найвірніша ознака істини – це простота і ясність. Брехня завжди складна, химерна і багатослівна. Колись Зеленський дуже лаконічно сказав: «Я троянський кінь, я ваш вирок, я прийшов ламати систему». Але ми не почули страшної правди в цих словах. Тож, панове, попри все, продовжуємо нашу боротьбу за правду і чесність. Як сказано в Святому Письмі, дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними. Тож сподіваємося на щасливе майбутнє нашої демократичної вільної держави. А поки що до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей. Бережіть себе та Україну.